Зробили цель почти. Давайте 100 подписчиків. Це саме буде хороша цель. Перший зараз обзор для новичків, хто не вміє грати Oxide. І зробимо обзорчик, як грати, Oxide і що треба до цього надо. У 2025 році. Бо в 2023 році було легше грати, ніж зараз у 2025. Перший, заходиш в ігру, у тебе появляється такий фон. Робиш там нікнейм. Заходимо, ну, тут таке, сервер, лучші ігроків, Polar Fox 23 уровень. Клас. Тут донати, ну треба тут гроші мати, що типу задонати в тут донатити. Заходимо сюди. Тут пише FPS. Що хочете, то підключайте цього FPS, показувати ID ігрока. Ага. Треба, щоб вам був Google, на Google Play, а не на гость. Заходьте на Google Play завжди. Регіон. В всьому мірі можете вибирати, бо то управління. Тут управляєте графіка. Ну, улучшайте, ставите графіку, яку ви хочете. Тіні, травичка, видіння. Можете включати це Audi. Тут громкость, то хай буде просто. Перестроїти графіку. Я не знаю, що таке, я не буду туди заходити, ребята. Ой боже. Ой боже. Управління. Ось сюди изменить. Тут можете кнопки настроїти, збільшити, збільшити, а то невидиме зверху. Сохрани, заходимо, давайте на 126 ю. Ми, ребят, сьогодні, завтра вайп, сьогодні вайп вечором. І сьогодні будемо відосик з тімейтом записувати. Заходимо на той сервер, показуємо. Потім пише через 6 часов вайп, я вам потім покажу. Вот. Следующий вайп произведен, ага, Б. Следующий вайп, бачите, следующий вайп через 6 часов, 1 минута. Вайп буде. Зробимо такого. Опускай, погнали на сервер. Будете чекати, що там є. Розкажу всім тіпочкам, як оцей, грати, типу оцей. Що у вас типу телефон нормальний, можете грати в FPS. Що, наприклад, ненормально буде, я вам скажу. Погнали, погнали в Оксайт. Погнали в Оксайті, пацани.
Відос буде через кожен відос буде через 2 тижні виходити или через один. Зайшов. Я Треба. Мо-